Всім привіт! З вами проєкт Барви життя, і сьогодні ми з вами намалюємо такого міньйончика. Спочатку намітимо його розмір. Залишаємо знизу відстань на 3 пальчика, робимо міточку, зверху відстань на 3 пальчика, робимо міточку. І намалюємо прямокутничок такого розміру, якого розміру буде сам міньйончик. Ось тут донизу до міточки не доходимо, залишаємо місце для ніжок. Прямокутничок малюємо дуже легенько, тому що це у нас допоміжна лінія. Ось, і зверху. Верхні куточки заокруглюємо, це буде голівка. І нижні також заокруглюємо, але трошки. І нижні також заокруглюємо. Це буде нижня частинка тулуба. Куточки витираємо. Намічаємо дві лінії для очей, щоб вони були однакові. І між цими лініями малюємо кружечки. Обводимо кружечки по контуру, робимо таку товщинку. Допоміжні лінії витираємо. По центру малюємо кружечками очі, один кружечок і маленький зрачок. І так само на іншому оці. Великий кружечок і маленький зрачок. Знизу під очами малюємо ротик, який буде трошечки розкритий. Малюємо зубки і захоплений погляд. Потім малюємо комбінезончик. Горизонтальна лінія. І ведемо ці лінії вниз і ось так заокруглюємо до країв. Лінія вниз і заокруглюємо до країв. Раз лінія, два лінія. Кармашки готові. Тепер зробимо кишеню ось тут спереду.
Ведемо дві лінії на бік, заокруглюємо і робимо гудзик. Так само ведемо дві лінії на бік, заокруглюємо ось тут і робимо гудзик. Ручки будуть опущені вниз. Малюємо рукавичку, тут великий пальчик і ось тут будуть інші пальчики, ніби так в кулачок. І так само інша ручка. Одна паличка, поруч друга. Намічаємо рукавичку і великий пальчик вниз, і ось тут долонька. Далі намічаємо ніжки. Одна лінія, друга, закриваємо горизонтальною лінією. Так само малюємо другу ніжку. І ось тут малюємо черевички. Тепер зробимо красиву зачіску. Тут трошечки вище над головою, так як волосся має об'єм. Ведемо лінію по краю, і ось тут у нас буде таке довге-довге волосся. Можна прямо до підлоги зробити. І так само робимо в іншу сторону. Ведемо по краю міньйончика. І ось так заокруглюємо біля підлоги. Ось тут зверху зробимо чолочку. І пов'язочку від окулярів. Також зверху зробимо бантик. По центру малюємо такий прямокутничок заокруглений. І малюємо трикутничок в одну сторону, трикутничок в іншу сторону. І складочки від бантика. Лінії, яких не видно, витираємо. Під волоссям не видно голівку самого міньйончика. І можемо одразу простим олівцем заштрихувати окуляри. Робимо це дуже легенько. Робимо такий красивий сірий колір, дуже ніжний. Намагаємося заштриховувати без зірочок і за лінії не виходимо.
Пов'язочку також заштриховуємо. Зафарбуємо коричневим очі, але залишимо білий блічок незафарбованим. На іншому оці так само малюємо кружечок, ми його залишаємо білим, а все інше зафарбовуємо. По центру малюємо чорний зрачок. Обводимо очі по краю також чорним кольором. І окуляри по внутрішній і зовнішній частині також обводимо чорним олівцем. Трошечки затемнюємо зовнішню частинку окулярів, але не по всій довжині, а з лівої частинки. І далі розфарбовуємо міньйона жовтим кольором.
Тепер оранжевим кольором намітимо під окулярами падаючу тінь, яка падає на тіло міньйона. Так, підкреслюємо знизу і трошечки розтягуємо в праву частинку. Також по правій частині буде тінь. Тут сильно натискаємо на оранжевий олівець, потім рухаємось ліво і послаблюємо натиск. На ручках так само, з правої сторони робимо темніше. І ось тут буде падати тінь від волосся, тому також по краєчку трошечки затімнюємо. Також буде падати тінь від цих шлеєчок на тіло. І від волосся також буде падати тінь на обличчя. Все, рожевим кольором зафарбовуємо язичок. Блакитним зафарбовуємо комбінезончик. І ось тут по нижній частині тулуба робимо темніше. Сильніше натискаємо на олівець. І так само робимо плавну розтяжечку кольору, щоб ця лінія не була такою різкою. Так само з іншого краю трошечки затемнюємо. І по краям шлеєчки також робимо темніше. Все. Тут видно трошечки жовтеньких ніжок. Синім кольором обводимо кишеню.
І можемо обвести темно-синім весь комбінезончик. Далі зафарбуємо черевички, залишаємо білий блічок, а все інше зафарбовуємо темно-коричневим кольором. І зараз будемо малювати волосся. Щоб намалювати волосся, нам потрібно завжди тримати в голові, звідки воно починається, ось тут у бантик воно зібране, і якою лінією воно прямує донизу. І цей напрямок ми підтримуємо, коли заштриховуємо волосся по всій довжині. Зараз просто заштриховуємо волосся дуже легенько, коричневим кольором. І напрямок штриха такий, як напрямок волосся. Чолочку також заштриховуємо ось такими вертикальними лініями і трошечки їх вигинаємо, як загинається чолочка.
Ось коли ми заштрихували волосся, нам потрібно показати йому об'єм. Для цього ось цю середню частинку нам потрібно залишити світленькою, а верхню і нижню частинку ми затемнюємо, набираємо ще тоном, додаємо коричневих штришків, але вже сильніше натискаємо на олівець. Ось так зверху і знизу. Ось приблизно таким чином. Далі по всій довжині волосся нам також потрібно показати, як воно виблискує. Ось тут залишаємо світлий тон, ось тут закладаємо штришки трошки темніше. Потім знову залишаємо світлу частинку і ось тут кінчики затемнюємо. З іншої сторони так само. Робимо темніше, залишаємо світлу частинку, потім знову затемнюємо. Далі беремо чорний олівець і проходимось по волоссю в деяких місцях. Так робимо штришочок, залишаємо місце. Знову робимо раз, два, залишаємо місце. Раз, два, три, залишаємо місце. Можна десь по всій довжині зробити штришок, можна десь до половинки. І таким чином, знизу також до половинки можемо в деяких місцях підкреслити чорним. Ось чолочка готова. І так само в тіньові місця можемо додати більше чорних штришків, але не багато. Підкреслюємо лише кілька прядочок. І на кінчик. І бачите, якщо порівняти дві частинки, то ось ця виглядає більше об'ємною. З іншої сторони так само по тіньовій частині робимо раз, два мазочок, все. Штришочок, а не мазочок. Знизу також раз, два, три. Все, достатньо. І зафарбовуємо чорним ручки. І черевички по краю.
Ось таким чином, таким ніби трикутничками підкреслили. Далі беремо червоний колір і легенько, сильно не натискаючи, заштриховуємо повністю увесь бантик. Далі ось цю середню частиночку ми залишаємо такою світленькою, а темніше робимо по краю і із внутрішньої частинки. Також робимо таку розтяжечку, і ось тут ось ця частинка, вона, бачите, залишилась світлою, і вже ось ця частинка виглядає більш об'ємною, ніж права. Також трошечки затемнюємо знизу, зверху і ось ці складочки по центру. Так само робимо з іншої сторони. Залишаємо світлою ось цю частинку, затемнюємо з однієї сторони, потім з внутрішньої рухаємось, поступово висвітлюючи, затемнюємо верхню частинку і нижню частинку. І промальовуємо складочки більш насичено, сильніше натискаємо на олівець. По ось цій серединці затемнюємо верх і низ. Серединку залишаємо світлою і можемо посерединці провести кілька ліній, наче там бантик зав'язався. Зараз світло-коричневим кольором зробимо тінь від окулярів, яка падає на тіло міньйончика, ось так на внутрішню частинку, щоб було враження, що окуляри об'ємні. Ось так півколом, дуже легенько. І намітимо падаючу тінь під міньйончиком. Будь-яким кольором, можна сіреньким, можна зеленим, якщо вона на галявині десь стоїть. Ось так, біля міньйончика яскравіше, чим далі слабкіше. Можна, звичайно, залишити в такому вигляді, а можна прикрасити навколо різними сердечками, квіточками, зірочками, кому чим хочеться. На цьому наша робота закінчена. Мені буде дуже приємно подивитися на ваші роботи, тому надсилайте їх мені в Директ в Інстаграм. Посилання на свій Інстаграм я залишу в описі під цим відео. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви хочете намалювати наступного разу.